вісімдесят дев'ять відсотків українських школярів зіштовхувалися з проблемою булінгу. Це дані останнього дослідження ЮНІСЕФ. Але ще важливіше те, що сорок відсотків дітей ніколи і нікому про це не казали. Дитину можуть бити, над нею можуть знущатися, а ви будете думати, що він чи вона просить не йти до школи через лінь або небажання писати контрольну. Булінг є в житті майже кожного. Згадайте про вісімдесят дев'ять відсотків. Якщо ми і далі будемо заперечувати цю проблему, то до хорошого це не призведе. Світ підлітків дуже жорстокий.
Даша.
Ігор Крум.
двадцать.
Мені зараз шістнадцять.
двадцять чотири буде через місяць.
Я начала путешествовать, вот, и занимаюсь, э, саморазвитием.
Подобається моя робота, я працюю прекрасно, пишу, пишу тексти. Плюс я займаюся науковою діяльністю паралельно з цим е, в галузі філософії. Плюс е, ну, у мене є декілька хобі, я, наприклад, фотографую птахів.
Приїхала в Київ через те, що я просто хотіла змінити своє суспільство і почати життя з нового аркушу паперу.
Сьогодні ви почуєте історію людей, в житті яких мав місце булінг. Вони готові розказати, як це вплинуло на їхню поведінку, характер та навіть психіку. Перша асоціація, коли думаєш про школу.
Мой лишний вес.
А про однокласників, вчителів що можеш згадати?
Много жестокости.
Жорстокими були тільки однокласники чи вчителі також?
Учителя были просто безразличными.
Угу. А зазвичай, коли в дітей виникали якісь проблеми, то вони звертались до вчителів чи ні?
Я не знаю, не особо следила. Я была слишком, э, наверное, поглощена своими какими-то проблемами и переживаниями и не обращала <laughs> внимания на других.
А взагалом, клас дружний був чи ні?
Да, дружественный, но это тот тип класса, где все, м, типа друзья, но за спиной друг друга обсуждают и недолюбливают, можно так сказать.
Загалом, чи часто бували випадки в школі, коли над дітьми знущалися? І як це було? Які форми знущання?
О, самого, не знаю, хиленького в классе, например, зажимали, если это мальчиков касалось. Именно в моем классе, наверное, касалось вот только хиленьких мальчиков и меня. Ну, м, причиной был мой излишний, избыточный вес.
Скільки ти важила?
Максимальный вес был семьдесят восемь.
При зрості?
М, метр пятьдесят пять это было где-то в тот момент.
Угу. А, і хто тебе зазвичай принижував, дівчата чи хлопці?
Девочки.
А чому? Що вони казали?
Ну, самое обидное, конечно, <laughs> что было, это мясо-салокомбинат. Как будто бы Фантазии не хватало на что-то большее, но это ж не странно. Они же были глупыми.
А якщо подумати про твої відчуття, спробуй згадати, що ти відчувала, коли тебе так називали?
Агрессию.
Угу.
Как будто бы мне хотелось доказать, э, им, что это не так, но <laughs> в этот момент я ничего не могла сделать, кроме как, э, убежать и плакать в туалете.
А ти наважилась комусь розказати? Батькам чи, можливо, службам?
Ах, службам, наверное, не было такого варианта рассказать службам. Родителям я, конечно, пыталась, но просто родители, наверное, считали, что, типа, они перерастут, и я перерасту, что это, что все будет нормально и что это никак не отложится на мне.
А ти пробувала поговорити, пояснити, що я така сама, як ви, просто маю зайву вагу, якось пояснити, спробувати це вирішити дипломатично?
Ну, в те моменты я этого не понимала, что можно поговорить. Я была еще очень маленьким ребенком, ну, на тот момент, ну, как бы, я сейчас-то понимаю, <laughs> что я была тогда маленьким ребенком, я не понимала, что это можно решить какими-то разговорами. Хотя вряд ли это можно было решить, потому что дети были такого же возраста, как и я, я возраста, как и я, и они, м, ну, были агрессивно настроены, вряд ли бы что-то могло помочь.
Чи було в тебе бажання помститися?
Конечно, было. Я каждый день прох- просыпалась и шла в школу с мыслью о том, что я бы хотела бы причинить им столько же боли, как они причиняют мне, но, но сейчас этого нет. Сейчас этого нет, но раньше, да, было.
А були такі моменти, що ти не хотіла йти в школу тільки через те, що тебе там ображають?
Конечно, каждый день я не хотела туда ходить и пыталась придумать всяческие болезни, нагреть градусник, все что угодно, лишь бы моя мама разрешила мне не идти в школу. И чтобы я могла не терпеть это снова.
Але вона змушувала ходити. Не вірила.
Ну, не то чтобы не верила, она просто считала, что в школу ходить нужно. И как бы почему я, почему я должна пропускать, чем я лучше, чем другие. Если бы я тогда была такая, как я сейчас, да, я бы просто наплевала бы на всех и просто, не знаю, мне было бы все равно на мнение людей вокруг.
Угу. Що порадиш дітям, яких цькують у школі?
А, не молчать.
Дякую.
Я молчала долго, и это ничем хорошим не заканчивается, только, только внутренние проблемы, которые все больше и больше с каждым днем. Вот. Считаю, что нужно найти того, кто тебя поймет и поддержит. В роли, не знаю, учителя или школьного психолога, или родителей, но кто-то такой должен найтись, и ты должен постараться найти такого человека, чтобы не сойти с ума одному.
У країнах Західної Європи учені активно займаються дослідженням проблеми булінгу та її походження. Чи можна домовитися з кривдником? Як знайти правильні слова, щоб поговорити з дитиною про цькування? Відповіді на такі запитання шукають світові учені, і останнім часом до них почали приєднуватися і українські.
Усе частіше стали апелювати до медіації. Підручники кажуть, що медіація – це процес порозуміння між сторонами конфлікту за участі третьої, нейтральної сторони, яка сприяє примиренню та досягненню компромісу. Але чи користуються таким шляхом розв'язання конфлікту самі діти? І навіть більше, чи вони взагалі про нього знають? Що тобі перше спадає на думку, коли згадуєш про школу?
Все було достатньо таке, ну, не знаю, воно нагадувало все однакову структуру. Тобто все вибудовано ієрархічно, хтось зверху, хтось знизу, і ти повинен постійно чомусь підчинятись. Це дуже напрягало.
Клас великий був?
Е, ні, у нас був звичайний клас двадцять п'ять чоловік. У нас просто ем, раз в три роки тасували, і тому періодично я міняв класи. Тобто хотів, не хотів, просто ти переходив в інший клас. Тому приблизно завжди були однакові класи.
Угу. Які взагалі настрої в класі були? Дружні діти?
Були групи, скажімо так, вони ділились на групи, які ворогували між собою. Одні групи були вищі, другі нижчі. Ну, а я якось не особливо вписувався, в принципі, в групи, тому що, не знаю, мені, ніко-, мені з дитинства ніколи не подобалось бути в зграї. Тому я якось не піддавався цьому стадному інстинкту, тому завжди був якось поза цими всіма групами.
Як на це реагували однокласники?
Як? Не дуже добре, скажімо так, реагували. Тобто, в залежності, які класи, там, в менших класах це там було якісь, не знаю, якісь образи, тобто, ну, туди-сюди. В середній школі так, це переходило там в бійки, причому це ж переважно як були бійки, тобто, тобто двоє-троє на одного. І, ну, було, була така с-, бу-, бу-, було багато таких насправді ситуацій, коли бувало ти, бувало тебе, ну, ну, ставало причиною, мабуть, скоріше те, що якраз ти не хочеш підчинятися цій ієрархічній, скажімо так, структурі в школі. І плюс, враховуючи те, що я, в принципі, маю достатньо в'їдливий характер, я ніколи не мовчу. І це дуже не подобалось, тому що подобаються ті, хто однакові.
Якщо спробувати повернутися в ті часи, от які були почуття, коли тебе не сприймають? Це образливо чи байдуже? Як це?
Ну, насправді було, в принципі, байдуже. Вони, в принципі, чому я, мабуть, зараз так, зараз уже я так розумію, чому я не підлаштовувався під ці групи, мені було не цікаво.
Угу.
Тобто пізніше, в підлітковому віці, в мене була, ну, скажімо так, я був в одній групі, це була не ш-, не шкільна група, але також група молодих людей. А до того мені просто було не цікаво. Мене не цікавило те, що цікавило їх, і тому, в принципі, було байдуже, ну, якби це, скажімо так, не заважало. Ну, от, наприклад, коли, якщо, якщо тебе там двоє-троє не підкараулюють під домом, то, в принципі, це не заважало, по великому рахунку.
Угу. А, сильні бійки були?
Ну, в залежності, знову ж таки, бували сильні, бували ні. Ну, все було дос-, досить по-різному, ну, там максимально було, звісно, там ніс якийсь могли розбити, таке бувало, да.
Чи хотів комусь розказати батькам?
Ні, тому що я розумію, що в цьому особливо немає сенсу. Наприклад, розказати батькам, ну, прийдуть батьки, підніметься хай, викличуть директора, викличуть їхніх батьків. Побуде це тиждень, а через тиждень почнеться по-новому. Тобто ця система, вона не ламалася, причому ця система в школі циркулювала до мене і циркулює після мене. Чим ти менше, тим більше тебе ображає, типу, чим ти вище піднімаєшся, тим більше ображаєш ти.
А якщо якимось службам анонімно, щоб не знали, хто це звертається, психологам?
Це були двохтисячні роки, тоді не було ніяких анонімних служб, в принципі. Тобто особливо не було куди звертатись в таких випадках, але я думаю, що якби і було, то дуже навряд би, що я в такі служби звертався, чи взагалі хтось би звертався. Тому що, ну, взагалі я не уявляю, що таке анонімно звертаєшся. Як може анонімно звернутися той, кого ображають, кого тоді буде захищати?
Мгм.
Тобто, ну, це, це б не праці... таке б не спрацювало, я думаю. Не...
А чи було бажання помститися?
Ну, в меншій школі, да, було, і причому, мабуть, було дуже сильне, причому воно було, знову ж таки, чисто через те, що, ну, типу, двоє, троє, і ти розумієш, що якби це один на один, ти б, типу, ти б виграв би по будь-яку, в будь-якій ситуації ці бійки. А двоє-троє так, і тому так було. Але згодом, чим більше ти вирос, ну, чим більше, скажімо так, виростав, чим більш старші класи, тим менше воно було. Ну, це було ще пов'язано з тим, що з середньої школи я почав займатися боксом, мав непогані результати, а коли, ну, ти ламаєш людині щелепу на рингу, то коли тобі в спину кричать, це вже не дуже цікаво розвертатися і йти розбиратися.
Мгм.
Тому що, ну, коли ти розумієш, ти можеш убити людину, ну, для чого?
Мгм. А от крім фізичної підготовки, можливо, були якісь інші причини, чому ви перестали лізти, ну або стали менше?
А, ні, я думаю, що перестали лізти, тому що, ну, в принципі, взагалі, всі ці, ну, підліткові угрупування, вони тримаються, поки є підлітки. В старшій школі вже немає, немає підлітків, немає цих угрупувань, вони розпадались. Тобто, тому, мабуть, і не було такого сильного, скажімо, скажімо, в старшій школі взагалі не, ну, не бачив би, що був якийсь булінг в такому класичному варіанті. Були, звісно, якісь придурки, тобто, ну, періодично були якісь бійки, але це вже скоріше було, ну, просто хтось не виріс і, і все, ну.
Мгм. А, а спробував поговорити з однокласниками, домовитися, пояснити, для чого це?
Ні, ну, як можна спробувати пояснити, коли, ну, там, тебе в, в, в трьох товчуть ногами, ти, що ти можеш їм пояснити?
Мгм.
Тобто, ну, в даній ситуації нічого не пояснювалося, тобто тут або ти перемагаєш, або тебе перемагають.
А була якийсь е, тиск з боку, можливо, вчителів?
Такого ніколи не було, взагалі школа була достатньо жорстка в цьому плані, і коли такі якісь речі вспливали, це, в принципі, присікалось. Але, ну, знову ж таки, Ну ні, такого, такого, щоб вчителі захищали якихось там булерів, ні, такого ніколи не було.
А дружив з кимось в школі? Друзі були?
Да, були. Ну, ми досі спілкуємось.
Якщо говорити про сучасних дітей, вони жорстокіші чи ні?
Думаю, ні, вони більш пасивніші, тому що в наш час не було, я думаю, такої гаджетизації.
Угу.
Тобто в наш час було там Siemens А п'ятдесят п'ять з поліфонічними мелодіями, а зараз вони більш, в більшій мірі вони в соцмережах, вони в планшетах різних, вони, ну, вони в всьому цьому і, ну, хіба що в варіанті кібербулінга. В цьому плані, можливо, так. Просто я з цим ніколи не, ну, з ким так не стикувався, я не знаю цього. Але цілком можливо, що так.
Що порадиш дитині, яку ображають в школі?
Ну, набратись, ну, якщо набратися терпіння, розуміти, що це мене, не забивати собі цим сильно голову, якщо це заважає, вміти давати здачу.
Чи потрібно комусь розказувати, чи треба спробувати проблему самостійно вирішити?
Все залежить від ситуації. Тобто, якщо це якісь, ну, дуже серйозні погрози, тому що потрібно розуміти, що булінг буває різний. Тобто, якщо в мене це там переходило в якісь просто хлопчачі бійки, то я, наприклад, знаю випадки, коли там це переходило в інші, скажімо так, кримінальні вже ситуації, тобто дуже травмуючі, тобто там, коли там в туалеті зажимали і так далі. То в таких ситуаціях, ну, це, звісно, треба повідомляти, не боятися, тому що, ну, краще тебе будуть вважати ябідою, чим, ну, скажімо, там тебе покалічать чи споплюжать.
Згадайте себе у шкільні роки. У вас в класі точно були групки, які ніколи нікого до себе не підпускали. І точно були кривдники і їхні жертви. А ще декілька дівчат, які вважалися наймоднішими та найгарнішими, хоча обидва фактори були доволі сумнівними. Це класична формула класу, вона діє у всі часи. Але саме зараз конфлікти між дітьми почали сягати свого апогею. Як вчителі ставились до учнів?
Вчителі намагалися ставитись до всіх учнів одинаково, але в когось були батьки багатіші, це позначалося на відношенні вчителів до учнів.
Коли якась проблемна ситуація виникала, то вчителі якось втручалися, намагалися щось з цим зробити?
Коли в нас були проблемні ситуації, взагалі учні, вони намагалися не виносити цю ситуацію на показ. Ми намагалися якось її вирішити між собою або взагалі навіть не починати вирішувати. Тобто, якщо був конфлікт, він так і продовжувався рік-два.
Чи було таке, що ти не хотіла йти до школи через однокласників?
Так, звичайно, було. Я сиділа навіть вдома одного ранку, плакала і нікуди не хотіла йти. Мама запитувала часто, що зі мною, чому я не хочу туди йти, але, на жаль, батькам я тоді розповісти цього не могла. Я вважала, що тоді це була дуже велика проблема для мене.
Угу. А, взагалі, в результаті ти хоч комусь розказала про це, можливо, там шкільному психологу?
Я думала розказати спочатку це мамі, але з мамою в мене були досить такі напружені відносини, тому не заладилося, я й не розказала. Шкільний психолог, він навіть не підозрював, що є якісь проблеми в нашому класі, тому ніхто нічого не питав, я нікому нічого не розказувала.
А ти знала, можливо, про існування якихось соціальних служб, які займаються проблемами підлітків?
Е, так, я знала, і я вже була готова туди піти, як в один момент з'явилася людина, яка заставила мене повірити в себе.
Це коли було приблизно?
Це було вже, як я прийшла на перший курс, коли я вже закінчила школу, після дев'ятого класу, як я поступила. Тобто я прийшла в коледж і думала, що все почнеться так само, але з'явилась людина, яка заставила мене повірити в себе, і тоді вже пішло все добре.
А коли ти прийшла в коледж, спробуй описати свої почуття, що це було?
Коли тільки прийшла до коледжу, я боялася, що все почнеться по новій. Тобто я тільки закінчила школу, три місяці мене ніхто не ображав, і я думала, що зараз все почнеться знову, знову почнуть казати, що о, прийшла залізяка, всі будуть мене осуждати, і я знову таки не, в мене не буде ніяких відносин з моїми одногрупниками, але на, на велике щастя все було не так.
Ти згадала залізяка, це тебе так називали?
Так, мене так називали із-за пластинки, тобто я ходила і я дуже соромилась навіть своєї посмішки. Тобто я ніколи не посміхалася, щоб менше це людей бачило, але все одно всі мої однокласники називали мене залізякою.
А чи були діти, які ще стикалися з подібними проблемами, чи, можливо, через інші причини?
Так, були дівчатка, які стикалися з такими ж проблемами, тобто вони стикалися через зайву вагу, але в них не було стільки комплексів, як у мене. Тобто я на рахунок цього дуже переживала, дуже переймалася, а вони якось більш спокійно до цього відносилися, їм було байдуже на думку іншого.
Коли ти зрозуміла, що ти вирішила свою проблему і більше не комплексуєш, і тебе більше ніхто не ображає, ти завела свій блог. Розкажи про це детальніше.
М, Так, я завела свій блог. Я це зрозуміла в той момент, коли всі оточуючі почали до мене дуже гарно відноситися, і я зрозуміла, що я щось означаю в цьому світі. Я завела свій блог, я там розповідаю про те, як позбутися тиску від своїх однокласників, одногрупників, як в першу чергу полюбити себе, як зробити так, щоб всі відносилися до тебе дуже добре.
Угу. А, чи є якийсь вже фідбек? Чи багато людей звертають увагу на твій блог, чи багато людей стикаються з такими проблемами?
Ну, дивлячись по коментарях, мені здається, що дуже багато людей стикається з такою проблемою, тому що багато дівчинок запитує все ж таки, як детальніше це зробити. Я намагаюся зі всіма силами всім пояснити, щоб в інших дівчаток не було таких заморочок, як в мене, тому що це дрібниці життя, а тоді мені здавалося, що це найбільші проблеми, які в мене можуть бути.
Що порадиш людям, які на даний момент переживають несприйняття суспільства, зокрема школярам?
Я пораджу таким людям не заморочуватись над такими дрібницями, тому що в цьому житті є набагато більші проблеми, які потрібно вирішувати. А така проблема, як була в мене, це добре, що я зараз зрозуміла, що це була звичайна заморочка і все це пройшло. Але я розумію, що зараз є учні, які над цим дуже переймаються, які так само замикаються в собі. Просто не потрібно такого робити. Потрібно думати, що ти така, як і всі, що це тимчасово, що це не навічно, і в кінцевому результаті ти будеш досить таки гарною.
Підлітки завжди були і залишаються найбільш жорстоким прошарком населення. Вони не переймаються суспільними нормами та не думають про наслідки. Але вони – це частина суспільства, яке самостійно формує правила, за якими потім живе. Тому в наших силах посунути рамки дозволеності трошки щільніше та грамотно роз'яснити підліткам, як варто спілкуватися з однолітками і чому це важливо.
Втім, маю попередити, глобальні зміни не настануть дуже швидко, але, можливо, діти ваших дітей уже почуватимуть себе набагато комфортніше у шкільному середовищі, аніж нинішні школярі.